Початок подій, які спочатку назвали Євромайданом, а трохи згодом Революцією Гідності. Люди почали збиратися через соцмережі, і до вечора на Майдані Незалежності було близько
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою вдарю стволу.
Ей, плин кача по Тисині,
На світанні в садок із росою, а може, дощем.
Народу, ні історії. І нам творити нову історію держави, що займе належне місце серед вільних і рівних країн планети.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Зараз пропонуємо переглянути фільм, присвячений цим подіям.